Десь місяць тому пересаджував ці фікуси. Дивіться, скільки молодих листочків понаростало. В посиланні на основне велике відео зроблю. І дивіться, намотав дріт для формування верхівки, і бачите, він вже вростає. Тобто товщина цієї гілки основного стовбура дуже сильно збільшилася і, ймовірно, має вже тримати. А тут зріз, видно, що затягується і там формується калюс дуже добре. Тож рельєф також буде цікавий. Єдине, я так і не зробив укорінення, треба ось це тут зробити, щоб був гарний бонсайчик зверху. Ну і на цьому дереві також дуже потужно формується калюс, хоча треба було зрізати. І дерево росте дуже інтенсивно. І ось окремо один з тих трьох фікусів гінсенг з повітряних відводок, який я робив. Дуже активно росте, все це новеньке, і там інші в іншому місці стоять.